Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Після свого Воскресіння Господь Ісус Христос має вже прославлене тіло. Він приходить до учнів своїх, як сказано, що коли двері дому, де зібралися ученики Його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус. Вже замкнені двері не є перешкодою для Ісуса Христа. Після Воскресіння тіло Ісуса Христа зовсім інше, чим звичайне людське тіло, яке маємо ми. Але Господь каже, що ми так само зодягнемося в то прославлене тіло, так як і Він, воскресши з мертвих. Уже смерть не має влади над ним, уже і над нами, відповідно, бо тому що Господь каже, що ми посаджені разом з Ним на небесах, життя наше на небесах, звідки ждемо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І також Господь і прийшов до учеників своїх, щоб утішити їх. Він приходить до них у недільний день, у день Воскресіння свого, приходить до учеників, бо, знаєте, думка, чому в Старому Завіті сказано: <coughs> «Пам'ятай день суботній, щоб святити його», а на даний час Церква Христова, ну, і рання Церква Христова почали святкувати, богослужіння були, ну, і могли бути кожний день, але основне святкове богослужіння у нас це був недільний день, день пам'яті Воскресіння Христового, тому що Ісус Христос приходив кожний раз після свого Воскресіння у недільний день, тобто в день свого Воскресіння. Він являється своїм учням, апостолам. І, звичайно, що і ми йдемо до церкви тоді, коли приходить туди Господь. Тут нічого дивного немає. Господь дає нам новозавітню суботу, як сказано, що беремо оригінал Нового Завіту, читаємо чотирьох євангелистів апостолів. Сказано, що після суботи, буквальної суботи дня, наступила та субота, тобто то свято, та радість, вже день Воскресіння Господнього, день недільний, апостоли-євангелисти називають суботою, суботою у Господі. Мається на увазі, як усі свята в Старому Завіті, як ми візьмемо, чи свято кущів, чи День очищення, любе свято, чи П'ятидесятниця, Це вони називалися суботами так же само. І так же само вже у Новому Завіті, в оригіналі, як ми будемо читати, там не сказано перший день, а сказано тон сабатон, а вживається слово субота, та субота. Коли воскрес Христос, мається на увазі той день, він вже став суботою, став днем звільнення від смерті, від гріха, визволенням, день визволення, наша Пасха Христос. І немає ні в кому спасіння, окрім Господа Ісуса Христа, немає жодного імені під небесами, яким би могли спастися, бо Його підвищено найвище, оскільки Він приніс цю жертву, Він пішов на ці страждання, Він у повноті виразив свою любов до людей, і ми викуплені ним до життя вічного, ми насіння. Оскільки Він зумів перетерпіти ці муки, то одержав велике насліддя, мається на увазі нас, тих, які увірували в Ісуса Христа. Він має великий свій народ, той, який вірить у нього. І коли Ісус прийшов крізь зачинені двері, став посередині і каже їм: «Мир вам». Сказавши це, Він показав їм руки й ноги, ребра свої, ну, показав свої рани. Є така думка, десь приходилося зустрічатися, не можу твердити конкретно, чия це думка є, але що Ісус Христос, така богословська думка, і у вічності буде мати ті рани, от які ми страждання задали своєму Господу через свою гріховність, що то буде завжди нам нагадуванням про те, якою дорогою ціною ми куплені, якими стражданнями Бог викупив нас до життя вічного. Це завжди буде нам нагадуванням, бо ті рани на тілі Ісуса Христа, так би сказати, будуть у вічності. Ну, ми цього не знаємо. Це така думка є, це таке богословське собі, можна сказати, думання, бо підстава нібито є, бо, бачите, пройшов якийсь час, і якщо Господь воскрес, то тим більше тих ран могло б не бути вже на тілі в нього. Але вони є. І ученики зраділи, побачивши Господа. <laughs> Ісус сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». От наша місія є проповідувати Слово Боже, славити Господа Ісуса Христа, звіщати про всі Його ті великі діяння, про ту Його велику спасительну силу, про ту радість життя, життя вічного, тому що земне життя є дочасне, а вічне життя необмежене. У нас, у віруючих людей, попереду ціла вічність, бо не раз люди кажуть, щось не успівають. Я кажу, що встигнемо все, як будемо разом з Ісусом Христом, попереду в нас ціла вічність. Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться». Ну, от десь питання таке <coughs> сповіді. Десь люди там, знаєте, багато мають собі всяких протиріч. Знову ж, перше прагнення християнина – увірувати Ісуса Христа, бути в єдності з Ним. Все воно потім стає на свої місця. Якщо людина з Богом, Дух Святий пробуває в тобі, і Господь тебе вже веде по життю, і в тебе вже нема ніяких, знаєте, там заморочок у голові, чи то так правильно, чи так неправильно. Ти, як духовна людина, вже знаєш, що правильно, бо закон Божий написаний уже на серці твоєму. Це вже ти стаєш у тій єдності з Богом, ти слідуєш за Христом, <coughs> і вже це для тебе <coughs> великий порятунок, велике спасіння, і вже в тебе нема там якихось проблем. А той так сказав, а той так. Ти знаєш, як сказав Господь. Тобі треба знати, як Господь каже, і так робити, як Він каже. От сама головна ціль. Тебе не повинно цікавити, хто як каже. Як каже Господь. Що люди говорять? Якщо вони говорять то, що співзвучне з Словом Божим, то, що дійсно будує, а не руйнує, приймай то. Якщо то слова такі, якби від Господа. А як то щось перечить Слову Божому, бачиш, що не та наука, не наука Христова, тебе не заставляє ніхто то приймати. Жий з Господом, радій у Господі, будь з Ним. От і відповідь на всі запитання, на всі протиріччя, які можуть бути. Для чого тобі заморочуватися з тим, хто що як каже? Та люди тобі що хоч накажуть. Земне життя таке, що, розумієте, там, де є люди, там є все. Я у міру життєвих обставин прийшлось мені цікавитися, ну, більш плану, так сказати, християнських віросповідувань. Мені прийшлося навіть навчатися у теологічному інституті від протестантської церкви, цікавився вченням адвентистів сьомого дня. Знаєте, щоб сказати, що люди у тій чи в іншій громаді виділяються якоюсь особливою святістю, люди виділяються як святістю, так і гріховністю. Там, де є люди, там ви знайдете все. Шукайте Господа Бога. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Спасіння наше через кого? Через Ісуса Христа. І тільки ним одним ви можете спастися. Хто приніс жертву за вас? Якийсь певний проповідник чи певний релігійний лідер? Ісус Христос приніс за нас жертву. От і Він є ваше спасіння. Приліпіться до Нього, жийте з Ним, питайтеся Його, думайте з Ним, і будете мати вічне життя. Оце один вихід є для того. І Господь дає відповіді на все. Людина може мати там собі, от зараз ця війна йде. Кожен з нас переживає, тому що маємо дітей, маємо родин. І хочу вам звістити радісну звістку. Знов вчорашнє недільне богослужіння. Матінка Божа мені знов підтвердила то своє об'явлення, що москаль не дойде сюди. Бо перший раз мав таке об'явлення, що не журися, будете молитися, москаль сюди не прийде. От молімося, молімося. Содом і Гомора, пам'ятаємо, якщо б 10 праведників хоча б знайшлося, були б спасені. Тому спішімо в церкву, підносимо молитву, будьмо з Господом. Нам не треба бути чи з попом, чи з ксьондзом, чи з священником, чи з отцем, там, знаєте, хтось там має теж протиріччя, як кого називати. Та собі називайте, як хочете. Будьте з Богом. Ви як будете з Богом, ви будете знати, як і людину назвати правильно. Бо як ви без Ісуса Христа, вам спасіння то не дасть. Бо як би ви священника не називали, розумієте, ви від того порятунку мати не будете, якщо ви будете без Господа, якщо ви не унаслідуєте в нім спасіння. Будьте з Ісусом Христом. А Він вам підкаже, як поважати слугу Божого. Ви само по собі будете мати то відчуття. Вам не треба буде навіть заморочуватися якимись лишніми думками. От, знаєте, а вчора служив, і Матінка Божа знов, бо, знаєте, як людина, коби то так, ми люди земні, недосконалі, думаєш, а хто його знає, може тобі так причулося, може тобі так привиділося, може це не так, і, знаєте, десь людина має якісь сумніви, а вчорашній день, чому тобі сумніватися, Я так сказала, і так будете мати. А коли війна закінчиться, хтось може сказати, а війна ще закінчиться не скоро. Бо так само і Господь дає свої об'явлення. В цьому році вона ще не закінчиться, на жаль. Буде закінчення війни, само собою, але не так скоро, як би нам хотілося. Знову ж не знаю відповіді, з яким результатом для нас вона закінчиться, бо тому що то, що закінчення буде, бо все, що має початок, має кінець. Але молімо Господа Бога, щоб Господь укріпляв наших воїнів, бо знаємо, що коли Господь воює на нашій стороні, коли ми з Богом, бо, як сказано в Писанні, даремно сторожа стереже місто, якщо його не стереже Господь. Даремно будують дім будівничий, якщо його не будує Господь. От з Господом все переможемо, все здоліємо. Господь в силі, знаєте, у будь-який момент змінити ситуацію. А може, будемо молитися, і Господь Бог звільнення дасть набагато скорше. Молімося, молімося, просімо ласки Божої. І бачите, яку радість мали ученики. І так само ми повинні мати ту радість, бо Господь кожного богослужіння являється до нас, Він кожного богослужіння приходить до нас, ми маємо можливість бути разом з Ним, торкатися Його, отримувати ті самі зцілення, що люди у ті часи, коли Ісус Христос був тілесно присутній на землі, торкалися Його і оздоровлювалися від усяких недуг. Хай Божа благодать, Божа милість торкнеться кожного з нас, і хай наша рука віри відчує той дотик до Господа і приймемо уздоровлення, приймемо благословення від Бога, захист Його, ту печать Господню, про яку сказано в Писанні, що в останні часи, в часи тих великих бід ми будемо захищені від усякої біди, бо опечатані Божі раби будуть спасенні Господом. Приймаймо ту печать Божу, а не печать зла. <coughs> Фома на той час не був разом з апостолами. І Господь заради Фоми знов через тиждень, знов у недільний день приходить і каже: «Фомо, на, торкнися моїх ран, клади руку, так як він казав, у ребра мої, ту рану від списа, щоб були ребра проколоті». І Фома це побачивши, каже: «Господь мій і Бог мій». Ісус каже: «Ти, Фомо, побачив і увірував.
Але не будь невірний, отож будь вірний, а не будь невірний, каже йому. Але блаженні ті, що не бачили і увірували. Ви чуєте, які ви щасливі? Ці слова Господь каже кожному з нас. Блаженні ви, бо ми тілесно Господа не бачили, але ми увірували. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Яке велике благословіння дає нам Господь. Бо щасливі ті, бо апостоли бачили Ісуса Христа і увірували. І Фома увірував, тому що побачив. Але блаженні ви, які не бачили і увірували. Яке нам велике щастя від Господа, що Господь Бог нас доторкнувся своєю благодаттю, дав нам той дар віри, що ми, не бачивши Його, прийняли з вірою Його як свого Господа і Спасителя, і дано нам владу дітьми Божими стати. Хай благословіння Боже пробуде на всіх нас. Молимось за наших воїнів, щоб вони були збережені Богом. І хай Господь Бог захистить кожну людину, яка покладається на Господа. Молімося один за одного, щоб нам спастися, щоб нам унаслідувати Царство Боже, щоб нам жити з Господом. А коли живемо з Богом, нам нічого не страшне, бо тому що Господь є захист наш, оборона наша, чого нам лякатися, чого нам страхатися, коли з нами Господь. Дякуємо Богові за це. Амінь. Христос воскрес!